Матвія 5:4. Блаженні, що плачуть, бо втішаться вони. Для когось сенс життя – це гроші, тіло. Поклоняються люди тілу своєму чи чужому, чи сім'я, рідні, близькі, майно. І ось прийшла війна. І багато хто сенс життя втратив. Ісус відкриває, що серед бід та проблем є втіха та щастя. Пізнання справжнього сенсу життя, який не можна вкрасти, вбити та зруйнувати. Коли сенс життя – це життя вічне, Бог Ісус – це вічне підґрунтя. Усі цінності, які в людини є, вона рано чи пізно втрачає. За фактом людина приречена плакати. Втрату сенсу життя не подолаєш за допомогою спиртного чи наркотиків. Це тимчасовий момент. Повинно відбутися глибоке усвідомлення, про що говорив Христос, що щасливі будуть, коли знайдуть сенс життя в ньому. Ісус займався тим, що давав людям сенс життя. Він рятував людей, щоб вони набули сенсу. Цим Ісус займався 2000 років тому і сьогодні продовжує спасіння через своє Слово. Амінь.